Ми на правильному шляху, як стверджує Трамп, але просто розуміння правильного шляху зовсім не визначає довжину цього шляху і кількість перепон на цьому шляху. Тому, коли ви почали бігти марафонську дистанцію, зробили перший крок, то ви вже стали ближче до мріяної мети. Але питання полягає в тому, чи ви вже пробігли більшу частину дистанції, чи тільки починаєте її бігти. Я схильний думати, що, безумовно, Трамп намагається реалізувати своє бачення і свою позицію, яку він неодноразово артикулював і до виборів своїх, і після виборів, і вже впродовж цих от своїх перших тижнів, і навіть там два місяці вже минуло на посаді президента. Ну, покласти край цій війні. І от він намагається це зробити. Але поки що виходить у нього насправді не дуже добре. І те, що є певний якийсь поступ, да, що принаймні там якісь розмови, контакти е, встановлюються і ведуться, ну це, да, можна сказати, що позитивна динаміка. Але я далекий від думки, що е, наразі є якісь чіткі обриси подальшого мирного врегулювання. А по-друге, що є якийсь чіткий алгоритм е, руху до, ну, цієї мети. І Україна зробила свій крок, тобто безумовне припинення вогню. Зеленський погодився на це, ми погодилися на це. Натомість, я так розумію, з вчорашньої розмови з Путіним ми можемо робити висновок, що Путін не погодився на безумовне припинення вогню. Він висуває певні вимоги. Ну, а коли ти висуваєш певні вимоги щодо припинення безумовного вогню, це означає, що ти з ним не погоджуєшся. Далі, те, що Путін там погодився на е, припинення ударів по інфраструктурі і енергетиці, і е, перешкоджання судоплавству, так треба розуміти, що він на це погоджується, бо на сьогоднішній день там е, ситуація на землі дещо відрізняється, да? Бо ще минулого року і позаминулого року ці от дрони Служби безпеки України, морські малюки, по суті, поклали край домінування можливої присутності російського флоту в акваторії Чорного моря. І функціонування судоплавства там зараз забезпечується не доброю волею росіян, а зусиллями Збройних сил України. Те саме стосується і ударів по енергетичній інфраструктурі. Тобто цю зиму Україна пройшла значно легше, ніж, наприклад, минулу. А Росія пройшла цю зиму значно гірше, ніж попередню. Давайте не будемо забувати, що ще минулого року Політико, американський часопис, писав про те, що дронові санкції від ес бе у завдали більше клопоту і більших збитків російській нафтопереробці, ніж санкції міжнародні. То я розумію, що, звичайно, що Путін би хотів би, щоб більше йому ці дрони не дошкуляли. Він спокійно міг е, виробляти пальне для своєї військової машини, продавав продукти нафтопереробки. На це він погоджується. А коли мова йде про припинення вогню на землі, ну, то тут вже він е, щось вагається, вже не хоче. Тому треба розуміти, що Зеленський має рацію, причому він почав говорити це задовго до цих от контактів з Трампом, телефонних розмов, що Путін насправді не хоче справжніх переговорів, метою яких є припинення війни і встановлення справедливого миру. Ну, Путін і Росія будуть використовувати розмови про переговори, про мирне врегулювання, винятково як своєрідні маневри, ну, для того, щоб уникнути справжнього припинення і завершення цієї війни. Тим більше завершення цієї війни на справедливих засадах, які б відповідали нормам міжнародного права. Я думаю, що цей сценарій категорично неприйнятний для Росії. І через таку призму і дивлюся на все те, що сьогодні відбувається.
Ну, аналітики Інституту вивчення війни, наприклад, проаналізували взагалі всі заяви і з боку Кремля, і з боку адміністрації Трампа, самого Трампа, дописи в соцмережі Truth Social, X щодо цієї розмови, і зазначили, що, ну, це такий, знаєте, секрет Полішинеля, як то кажуть, що Путін не зацікавлений в доброчесних перемовинах, буде якомога е, довше тягнути час. А от президент Зеленський в цьому ключі зазначив, що е, Путін буде постійно завалювати і завалювати процес додатковими вимогами і умовами. На цьому тлі я згадую тези Трампа, який говорив ще на початках, ще до Джиди перемовин, ще до цих дзвінків телефонних, що поступатися доведеться всім, і, власне, ми маємо десь знайти там якусь золоту середину, де всі будуть, умовно кажучи, задоволені на тому чи іншому етапі. Так от бачимо, якщо Путін буде засипати, послуговуючись тезою Зеленського, додатковими умовами і вимогами, а це вже, в принципі, звучить і лунає, тоді які можуть бути конкретні реальні кроки з боку Трампа і його адміністрації в бік Росії, щоб їх все ж таки примусити е, йти на поступки?
Ну, я думаю, що відповідь ми всі знаємо. Це єдиний дієвий алгоритм. Це посилювати тиск на Росію, ну, зокрема, запроваджуючи і посилюючи санкції, і роблячи більш суворим контроль за дотриманням санкцій. Один інструмент. І другий інструмент – це надання Україні всебічної допомоги, починаючи від фінансової і закінчуючи, або, можливо, навіть передусім військово-технічною. Ну, для того, щоб росіяни, зрештою, усвідомили неможливість вирішення і досягнення своїх цілей військовим шляхом. І дипломатичним так само, для того, щоб вони опинилися в ситуації, коли е, перед ними замайорить перспектива е, значно гірших, е, ну, гіршого сценарію. От тоді вони будуть намагатися мінімізувати негативні наслідки. А на сьогоднішній день вони поки що намагаються максималізувати позитивні наслідки. От і треба просто працювати над тим, щоб е, ну, це е, осяяння, зрештою, ну, дійшло до володарів Кремля. Ну, поки що ні, у них зараз як ковток світлого повітря, свіжого повітря. Да? Тобто вони зараз сповнені оптимізму, їм здається, що зараз цими балачками, намагаючись ввести в оману Трампа, його переговорників, вони можуть виграти час, можуть виграти для себе якісь там послаблення, використати все це для того, щоб посилити свої позиції. Я, чесно кажучи, не думаю, що Сполучені Штати Америки, той же самий Трамп настільки наївні, щоб всього цього не розуміти. І я впевнений, що е, точно усвідомлюють, що треба принаймні тримати якийсь баланс сил. Ну, для того, щоб у разі порушення паритету, да, потім не довелося надолужувати втрачені можливості. Тому да, я не думаю, що на сьогоднішній день Штати так зацікавлені аж в посиленні України. Ну, але я не думаю, що вони зацікавлені в посиленні Росії або послабленні України. Я думаю, що вони все-таки усвідомлюють, що е, треба мати в своєму розпорядженні інструментарій, за допомогою якого можна відкоригувати поведінку Путіна. Ну, це класична схема, да? Тобто, так як би це там не звучало метафорично і банально, ну, батіг і пряник. Тобто, якщо будете поводити себе добре, то ми готові піти на певні поступки. Якщо будете поводити погано і демонструвати певну впертість або там непоступливість, то у нас є чим, власне кажучи, на вас натиснути. Ну, на жаль, вони такі самі інструментарії, якщо дозволити, намагаються використати і до України.
Ну, бачите,
Але є один нюанс. У України є у разі, не, у разі крайньої необхідності е, Європа і інші партнери, які готові на себе у критичній ситуації перебрати частину цього тягаря відповідальності. А от росіянам важко буде десь перестрахуватися у разі, якщо їм вдасться, ну, все-таки викликати, знаєте, там праведний гнів Трампа, і, ну, і Трамп почне більш підтискати їм їхні оці от оптимістичні очікування.
бачите, як кажете, ви є такий нюанс, що поки що батіг і пряник було застосовано цей метод до України, до Путіна поки що ні. Ну, будемо очікувати. Дякуємо вам, Валентине, за долучення. Валентин Гладких, політолог, був гостем у цій порі.